Росіяни тремтять від жаху і готуються до можливої висадки українського десанту в Криму. Про це повідомляють представники руху супротиву АТЕШ.
Формула мира, которую когда-то озвучил Зеленский, это не мир, это капитуляция.
Агент розвідав ситуацію в Бахчисарайському районі. Партизани виявили нові вогневі точки та обладнані оборонні споруди на узбережжі Чорного моря. Тут росіяни повністю перекрили проходи на пляж. Ми давно писали про те, що Росія боїться висадки українського десанту, що змушує їх залучати якомога більшу кількість особового складу до зведення фортифікаційних споруд і вогневих точок, повідомляють партизани. Нагадаємо, що Центр журналістських розслідувань зафіксував встановлення росіянами металевих веж із платформами для розміщення систем П П О на острові Тузла поруч із Керченським мостом.
Так, давайте говорити про те, що це за армія. Ми розуміємо, що Гоблін, він же в миру Аксьонов, не просто щось створює, а намагається показати, що ця армія, як ви її називаєте, вона в нього є. Це так звані ополченці, які в дві тисячі чотирнадцятому році, а це була їхня заява, я її чув, нарешті вони хоч для інтерв'ю протрезвіли, вони говорять про те, що захищали Крим від українських нацистів, які мали їхати а, там щось робити погане в нашому ж Криму. Ну, власне, ми розуміємо, для чого проводиться а, імітація такої бурхливої діяльності. А, ми розуміємо, хто є в складі так званої армії Аксьонова, ну давайте її так називати, щоб глядачам було зручно і зрозуміло.
Да.
То, власне, ми прекрасно розуміємо, що Аксьонов, по-перше, він боїться за свою подальшу долю. Не дивлячись на те, що бункерний дід його знову там призначив гауляйтером Криму, всі ж прекрасно розуміють, що на порядку денному звільнення українського Криму, воно на сьогодні, на мій погляд, звичайно суб'єктивний, має перш за все підхід який? Те, що Крим, я вважаю, що лише так, Крим буде звільнятися військовим шляхом, а, звичайно, потім будуть вмикатися відповідні дипломатичні інструменти. Ну, зокрема, що робити з російськими цивільними окупантами, тобто тими людьми, які заселили наш Крим після дві тисячі п'ятнадцятого, шістнадцятого і чотирнадцятого, звичайно, року.
Да.
Що з ними робити? Отут дипломатія, і якісь, можливо, міжнародні інституції, Червоний Хрест нарешті, може, запрацює. Що з ними робити, як їх переселяти знову туди, десь до Уралу або подалі. Це вже інші проблеми. Але в будь-якому разі ми розуміємо прекрасно, що військова складова, вона буде головною. Ми досить награлися в дипломатію після чотирнадцятого року, коли говорили, що Крим буде звільнений дипломатичним шляхом. З чиєю допомогою? Тих інституцій міжнародних, які виявилися мертвими фактично під час цієї повномасштабної війни. Ну, а власне, якщо ми говоримо про військову компоненту, вони риють окопи, потім настають чорноморські шторми, які то все змивають. А власне, я думаю, що, можливо, ці окопи, на них теж можна відмити, знову ж таки, якісь гроші. Ну, Це така корупційна складова, яка завжди супроводжує діяльність таких гауляйтерів, як Аксьонов. Те, що вони очікують десант, я думаю, що десант вони очікують кожного вечора і з моря, і з повітря, і через Кримський міст. Ну, знаєте, вони стають старшими і, можливо, це з віком у них з'являються відповідні якісь або проявляються травми дитинства. Як у Аксьонова. Він все-таки закінчував Сімферопольське училище військове стройбату, можливо, це в нього щось з тим пов'язано.
<laughs> Хороша відповідь. Дитяча згадується. Війська Російської Федерації вивели на бойове чергування в Чорне море вранці двадцять сьомого вересня три кораблі, з яких два є носіями крилатих ракет «Калібр». Натомість добою раніше в цій акваторії фіксувався один ракетоносій країни-агресора. Про це повідомляється у телеграм-каналі Військово-морських сил Збройних сил України. Військові уточнили, що у разі ракетної атаки дане корабельне угрупування ворога здатне на загальний залп до восьми калібрів. Натомість у Азовському морі кораблі противника знову не спостерігаються. Ну, така історія. Це вкрай велика небезпека. Як би ви це характеризували?
Ну, давайте говорити про те, що будь-яка ракета, вона є небезпечна, тому що вона, не дай Боже, може забрати життя українців, якщо її не знищать. Хоча калібри – це важка робота сил протиповітряної оборони в будь-якому разі, напружена робота, але калібри все-таки збиваються більше, ніж, ну, скажімо так, балістичні ракети, які особливо тут дошкуляють на півдні нашої держави, тому що, на жаль, балістику перехоплювати поки що не вдається, бо немає відповідних систем протиповітряної оборони. Дійсно, на чергуванні знаходиться, як правило, один підводний човен, це чотири калібри. Він може зробити ті пуски буквально відразу, як отримує команду. Ці пуски не видно, ну і так далі, тому подібне. Відразу не видно, потім вже їх проявляють. Що стосується восьми калібрів, то ми говоримо про два підводних човни. Звісно, в будь-якому разі це підсилення можливої ворожої атаки, яка була у нас сьогодні вночі по півдню Одеської області. Ви знаєте, що постраждав дуже Ізмаїл, і шахеди були, і ворог заходив стратегічними бомбардувальниками з акваторії Чорного моря, супроводжували їх винищувачі відповідно. Балістика знову таки була. Ну, ворог намагається максимально дошкуляти нам тут усім на півдні, тому що перше і те, що для нього залишається головним, це те, що він намагається максимально сьогодні тероризувати українське населення, саме цивільних людей. І зрозуміло для чого? Для того, щоб посилити і невдоволення якісь відповідні, ну а найголовніше загнати, перепрошую за таке порівняння, під плінтус, під той, той страх, який е, ворог вважає, що йому допоможе на полі бою.
Да, і ще один матеріал такий. Росіяни масово атакували, <clears throat> як ви вже говорили, безпілотниками Одещину. Три людини загинуло, щонайменше чотирнадцять осіб постраждало, серед них троє дітей. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, надвірні споруди, будівлі, автівки. Внаслідок атаки спалахнуло декілька пожеж, які оперативно ліквідували вогнеборці. Правоохоронці фіксують наслідки атаки росіян як, е, як злочини. Отака от історія. І нічого з цим зробити неможливо. На жаль, я так розумію.
Ну, можливо, з шахедами точно тут у нас відсоток збивання завдяки силам П П О і мобільним вогневим групам доволі таки високий. Інколи буває навіть сто відсотків. Я вам скажу більше, мобільні вогневі групи, навіть які вони спеціально споряджаються для боротьби з шахедами, навіть вдаються і збивають ракети. Зокрема, і люди, які працюють в наших підрозділах, вони такі дві ракети двадцять шостого серпня, наприклад, збили. Звичайно, можуть бути наслідки від того, що ці уламки падають, несе по відповідній траєкторії там збитий шахед, і тому відбувається те, що відбулося. Я можу сказати, що чотири багатоквартирних будинки постраждали дуже, понад п'ятдесят приватних осель постраждало, і шістнадцять людей наразі є постраждалими, з них вісім знаходяться у лікарні, одна людина в важкому стані, всі інші середньої тяжкості, вісім знаходяться зараз вже вдома. Звичайно, трагедія, тому що гинуть люди. Звичайно, трагедія, тому що люди постраждали. І бачимо, що ворог спокій нас залишати не буде, і Одещина залишається пріоритетним регіоном для того, щоб ворог намагався і надалі проводити отакі атаки. Розуміємо, що це тому, що море, тому що Одеса – це столиця, морська столиця нашої держави, власне, це і експортно-імпортні морські маршрути. Ви пам'ятаєте, як протягом останнього часу ворог двічі загрожував цивільним суднам, обстрілював їх. Одне і друге судно постраждало, одне в румунських територіальних водах, інше в портовій інфраструктурі. Тобто ці атаки є постійними. Тобто війна, вона триває. Ну, власне, для чого, які причини головні, я вже назвав.